А ціни тут що, для депутатів або прокурорів-інвалідів?
Прокурори, інваліди. Да, було таке діло, пам'ятаю, що де там 60 прокурорів і всі мали якусь групу. Ну, як сказати, хто принесе гроші? Ми ж не перевіряємо походження грошей в кожного, хто прийде по цей. Я ж не запитую, ви хто? Ви прокурор, чи ви депутат, чи ви там ще хтось.
Мені здається, тут мали на увазі, що тут ціни такі, що тільки ця категорія людей може їх дозволити собі.
Ну ви що, знущаєтесь? Вова Волоско заробляє в рік на такого тауна, він плиточник всього-навсього. Тому просто йдіть плитку класти і будете заробляти на такі тауни. Ну реально, дивіться. Вибачте за це слово, звісно, цей, для зв'язки слов, дивіться. Заробляєте на плитці 2000 доларів, маєте ще дві бригади, ще по 1000 з кожної маєте, вже 4000 доларів в місяць. За рік виходить скільки? 48. Ні, не хватить. Треба ще заробляти на рекламі, так як Волоско, по 4 тисячі доларів в місяць, і вийде у вас 120 тисяч доларів в рік. Я з
Два купите за рік.
цифрами нахімічив, але можна таун, оказується, взяти за один рік. Уявляєте, якщо плитку класти. Тому не тільки для прокурорів і депутатів.